Оце ми прикупили такий котел Зубр. Я не пам'ятаю, вже десь більше двох років. От як він у нас працює. Дивіться самі, температура шістдесят. Температура шістдесят. У нас в общу систему все підключено. В газ, і газом, і, е, і дровами. І у нас ще є одне ноу-хау, яке он до, у нас гріється повністю вода. Повністю вода ось догріється в цьому бойлері і поступає віддільно. Якщо ви зацікавлені цим, я можу е, вам скинути це все в розрізі. Ну, дивіться, як ваш котел горить. Це дуже мені приємно, дуже хороший котел. Це у нас без автоматики, котел сухесечкий. Ну, я тримаю температуру не менше. Мені треба сімдесят, вісімдесят, дев'яносто градусів. Не менше. Котел сухенький, хорошо горить. У мене труби повністю сухі. Повністю сухі. Димоходна труба суха. Все сухе, абсолютно все. Я м, жалоб нема, бо в мене тут нема принудительного, без воздуходувів, без нічого. Воно дуже просто, акуратно. Е, працює без, е, без електрики, бо насоса я не включаю. У мене кругом стоять само, самотьоки. Ну, в принципі, я ним задоволений.